Українська народна казка «Яка любов найліпша?». Жив поганий цар. Мав він трьох дочок. Хотів знати, як його дочки люблять, тому покликав дівчат до себе. Котра з вас як мене любить? Старша каже: я вас люблю так, як вино. Каже середуща: я вас люблю, як хліб. Каже наймолодша: я вас люблю так, як сіль. Розсердився цар на молодшу доньку, прогнав її з дому. Бідолашна дівчина пішла, плачучи лісами, полями, пустелями. Ходить по світу, немає небога, де голову прихилити. Зустріла раз вона стару жінку. Чого ти, дівчино, так гірко плачеш? Розповіла дівчина, як старий цар покликав їх до себе, як питав їх і як вона сказала. Не плач, не журися, йди до мого брата. Будеш у нього добре жити. Він живе біля великого озера в лісі. Пішла дівчина до лісу. Справді, знайшла велике озеро. Коло озера красну хату. На дворі побачила чоловіка. Чи ви мене не взяли б до себе служити? А чому ні? Служницю мені треба. Так дівчина залишилася в лісі. Одного разу дівчина на поточку прала білизну і якось непомітно загубила з пальця дорогий перстень. Та до озера ходив купатися царський син. Побачив він перстень, вода його принесла. Підняв і думає собі, а чий він може бути? Зайшов царський син до хати в лісі, дивиться, а тут сидить засмучена красна дівчина. Він показав їй перстень. Ой, перстень мій! Скрикнула радісно дівчина. Парубок дівчині надів перстень на палець і промовив: Ходи зі мною, ти моя суджена. Вінчалися молоді й покликали на гостину велику громаду людей. Прийшов на гостину і поганий цар. Молодша донька наказала куховаркам наготувати всіляких страв. Та щоб нічого не було посолене. Несолену страву подали поганому цареві. Що таке? Чому тут нема солі? Розсердився поганий цар, кинув ложкою і пішов за столу. Молодша донька підійшла до батька і каже: Світлий царю, ви не любите несолену страву? А чи пам'ятаєте, як ви свою молодшу доньку прогнали за те, що вона вам сказала: «Я вас люблю так, як сіль»? Цар впізнав свою доньку, розцілував її і почав просити, щоб вернулася додому. Летів через високі гори сірий горобець, а цій казці кінець.